Але як тільки його обрали, він став на бік багатих яструбів, а бідних ігнорував. Бідні яструби терпіли-терпіли, але їх було більше, ніж багатих. Зрештою, бідні яструби вирішили піти в суд поскаржитися на війта, щоб його зняли з посади. Але їм сказали, що його термін ще не закінчився, і він повинен керувати далі. Бідним яструбам було дуже важко терпіти несправедливість, а до кінця терміну було ще далеко. Вони подумали й вирішили, чого ми будемо його терпіти? Якщо ми його провчимо, то він сам піде. Вони спіймали яструба і добряче побили. Після цього він сидів тихо, поки був хворий, а як одужав, полетів геть. Почув той яструб, що у ворон немає війта. Він почав до них навідуватися, і якось вдалося яструбу втертися до ворон у довіру і стати війтом. Спочатку, коли його тільки обрали, яструб керував добре. Що вони йому казали, то він робив, і що він їм казав, ворони виконували. Аж ось ворони оселилися в одному лісі, де вже жили сорокопуди.